Загалом хвороба перебігає відносно неважко у людей, які не мають хронічних захворювань. Найважче хворіють ті, хто має цукровий діабет, ожиріння, хронічні хвороби дихальної системи, серцево-судинної системи і імунодефіцити. Тому дуже важливо саме цю категорію, плюс людей 65+, захистити від коронавіруса, зробивши чергову ревакцинацію вакциною Pfizer, яка є в кабінетах щеплень. Ми не знаємо, який саме штам коронавіруса циркулює на теренах Львівщини, але згідно інформації, яку ми маємо про видозмінений штам омікрона, який має гарну назву флірт, він дуже широко, швидко поширюється серед людей, має короткий інкубаційний період, тобто від моменту інфікування до початку перших симптомів проходить до доби. Симптоми типові: закладеність носа, першіння в горлі, біль в горлі. Відповідно, 10% людей мають підвищену температуру тіла. Ну і знову ж, наприклад, за попередній тиждень життя двох людей у нас забрав коронавірус.